Тиждень тому почався чемпіонат по хокею молодіжки. У цьому сезоні молодіжна команда «Білий Барс» розпочала свою боротьбу за першість. Вони вже на самому початку гри продемонстрували свою впертість та жагу до перемоги. Конкурентами команди «Білий Барс» стали хлопці з команди «Шершні». Гравці обох команд вели себе з гідністю, показуючи високий рівень майстерності. Навіть попри поразку у цій першій грі, тренер «Білого Барса» відзначив, що цей досвід та навички, набуті під час гри, будуть корисними в подальшому сезоні як для гравців, так і для тренерів.
Ми будемо далі працювати над цим і десь, мабуть, може, й добре, що така перша гра була у нас, мабуть, провальна, щоб ми задумалися, і тренерський штаб задумався, і хлопці задумалися, що потрібно працювати кожен день і виходити на гру з, так сказати, з повною зарядженістю і видавати 100% результат.
Ми впевнені, що молодіжна команда «Білий Барс» має потенціал та обов'язково покаже найкращі результати у майбутніх іграх. Тож ми будемо вболівати та очікуємо з нетерпінням наступних захоплюючих ігор цієї команди.